Боже, все покрите, дивіться, морозом. Оце то да. Холодіна, мороз щіпле. Куди будеш виносити?
З душа.
Привіт. Це я так, це в нас тут плани по тому, як мені попасти в душ. Тому що треба, вчора Сережка там же ж ту плитку поклав, виходить. І ми, звісно, ну, дві людини там мав доступ до унітаза, це Ванька і я, бо ми малі. Сережка, звісно, що ніяк не мав. А теперки, бо він поклав, коротше, доску такого, ну там, де не на докладеному, і, ну, в общем, там таку конструкцію зробив. А цього. А до душа то треба якусь другу конструкцію теперки, тому що там іншої її, ну, ніяк не виходить. Типа, я так думала вже з цієї доски, начебто покласти другу доску і якось туди добратися, бо вчора геть сире було. О. Але і він оце стібеться, <laughs> давай я тебе кудись там донесу, каже. Але цього. Але каже, що вже можна ставати, да, Серень?
Ну, так. Тільки на руках.
<laughs> Ні, так я так предполагаю, що просто оце нам з Ванькою можна ставати. Тобі, напевно, ще не дуже туди можна ставати.
Да.
Да, і до речі, і хочу познімати оці сьогодні штори,
Погладить?
постирати і погладити, тому що оця ось зараз можу впевнено сказати, що ось ця штора ось зараз м'ята. Та нормально. А оця м'ята, тому що як ялинка стояла, коротше, бачите, вони сильно такі, що як вони отакого, типу, скуйовджуються, то отако, якщо вони довго якось знаходяться, то вони тоді, типу, мнуться, я не знаю. То хочу, в принципі, сьогодні зняти, якраз простірнуть. За ялинкою не договорила, за ялинкою, як ото, а тут же ж ці провода всякі, ото ж оце ж от гірлянд, і вона отако на них лежала, і да, дійсно, ось оця геть паршива. То я хочу познімати. Раз, блін, треба список написати, що мені треба. Тому що мені треба дещо ж і для штор, те, що я мала купити і все время забуваю. Коротше, таку дрібницю, я вам кажу, я реально забуваю. То, коротше кажучи, то це хочу сьогодні познімати і, в принципі, якраз і простірнуть, і цього. Бо я ж їх, Серень, по-моєму, не стирала навіть коли після ремонту. Да?
Стирала.
Стирала?
Мгм.
А, да.
Ми ще чіпляли цю карніза, не вішав.
Ну, так а це я що його? А я думала, що ми. А, ні, напевно, стирали. Да, я б не повісила б грязні. Або візьму випарювача. Випарювачем. Випарювачем хорошо отаку, щоб уже, якщо вони вже стирані, то. Коротше, буду дивитися отаку по часові, тому що дуже багато таких сьогодні справ супутніх всяких. Ну, оце, да, ось, бачите, особливо оця сторона, отаку, от вона була, типа, такого скуйовжена. От, ну, типа, отак, бо там же ж ті провода. І, коротше, отам, де скуйовжена, отам вона і вся м'ята, так що це справедливо. Той, хто скаже, що ось оця штора м'ята, це справедливо. Я нічого проти не маю. Так, ну все, коротше, все, треба збиратися. Сонечко вийшло, на дворі прям хорошо. Оце така, звісно, зміна погоди. Це таке собі. Непонятно. Там сьогоднішнього дня якісь прям магнітні бурі предвіщають. Головки будуть, бабо. Все, погнали. Довго нам зараз їхати доведеться, тому що і до друга треба поїхати за цим, за пліткорезом, і по магазинах, і, коротше, по будівельних, і по чому хочеш. Так що погнали. Щоб ви розуміли, оце зараз куди ми їдемо, то це, ну, типу, із нових районів. І я от хоч сказися вже скільки раз я тут їжджу, скільки все, а от реально не можу просто, ну, постійно, постійно, коротше, петляю. Блужу, петляю. Оце ось я доїжджаю до цієї десь стороночки. І вже петляю. Начебто тут поворотик. Це взагалі. Оце ось його, оця хата, оця недостроєна, воно що стоїть. Це ще батько мій покійний мурував. Ось його. Дивіться. І так вона і стоїть. Тут прикольний, тут новий такий райончик, прикольненький. Але я в цих вуличках я не можу. Це оце один такий район, і ще є інший в другу сторону. О, теж такий район, що я просто путаю. О, наші гойдалки стоять. Воно. Тут дуже багато замовлень у нас на цей район взагалі кожного року. А люди там тільки будуються там або купляють хати та оці недостроєні, типа, поняли. Ой, чувствую, що я вже щось не туди повернула.
Ну, в общем, поїхали. Так, все. Взяла ту штуку. Та, коротше, поняли, ця штука, що плитку ту ріже. Блін, і зараз заблужуся, от зараз точно. Назад, до речі, я завжди більше блужу, ніж вперед. Якось вперед доїжджаю, ну назад це капець. Так, а зараз поїдемо в будівельний. І, коротше, ще кудись. Я вже не пам'ятаю, що список у мене написано. А, м'ясо ще хочу взяти. Завтра ж таки День Валентина, то треба посмажити якогось шашличка. Так, мама приїхала. Взяла тюльки. Сьогодні на вечерю буде картошка. Блін, зайшла в магазин. Так захотілося тюльку, що це, блін, сказитися можна. Хлопцям взяла отакі гачачки. <laughs> Не знаю, це вони мені таке заказали. <laughs> Подарок їм на день закоханих. <laughs> Так. Кава. Губка. Ой, Боже. Знаєте, що це? Ану, подивіться, що це. Не бачите, що це? Я скажу по секрету, це цьомчики. Ні, не розбираю, я зараз розберу сама. Це цьомчики. Це нашому Івасикові подарила дівчинка. Невістка моя, коротше. <laughs> Що такое? І що іще? Конфетки, що там?
Да.
Це, коротше кажучи, дивіться, помадою. Боже, треба зберегти це десь фотоальбом. Перші цьомчики. Так що скоро будьте з нами та й подивимося інтригу. Чи будуть вони разом на своєму власному весіллі. А прикиньте, отако той, хто з нами буде, боже, отакі зараз ось шпінділь, шпінділь, а потім бах, виросте. І будемо свадьбу знімати. Коротше, так що це треба зберегти. Мама збереже. Так, губки ці для ванної. Коротше, собі, звісно, що отаку якусь. А, ні, знаєте для чого? Одну я взяла собі, іншу я взяла для покраски. Це ось це ваняткові. Ось воно. Так, ваняткові собі. Далі. Що ще? Ще взяла пітунію. Не знаю, посаджу до себе отуди, до авокадо. <laughs> Кудись. Хотіла посадити заново цю цибулю, коротше, але вже передумала. Редьку. А хтось садив у підвазонники редьку? Якщо ні, то я буду перша. Далі.
Ой, це мені. Ага, і цукерочки. Це такий комплектик був. Боже. Ти стісняєшся? <laughs> Ну це ж прикольненько. Любов — це добре. <laughs> Так, пергамент, бо закінчилось все. А, ваняткові якусь усю штуковину. Далі. М'ясо. На шашлики на завтрашній. Я, виходить, взяла його більше на якісь котлетки там. Кокосова стружка, це ж для цього десертика, що я хочу спробувати. Не знаю, може, і сьогодні, якщо буде в мене час, той, що хочу на солодку ярмарку один із зробити. Взяла Івасик нам з тобою бородінський хлібчик до картошки і до тільки. На вечір уже буде, бо вже ми варити не встигаємо. Серветки, мило якесь отаке, мило якесь отаке. Ось о.
Крохмаль.
Крохмаль кукурудзяний, це теж для того десертика. А це взяла собі, не знаю, ребята, взяла собі отаку ось його шампунь. А, це бальзам. Це бальзам. Профі Style. Я не знаю, чи вона хороша, чи ні. Поняття не маю. Зволожуючий пише. О, я ніяк не можу підібрати собі шампунь. А з волоссям проблема у мене стала після двох пологів, взагалі-то, і таке. У мене колись були дуже гарне волосся. У мене навіть коса отака десь була. От, коротше, длінна коса була одрізана. Ти, Серьонь, бачив? І ось такий шампунька. Отака. До цієї, типу в комплексі. Потім взяла пену. В Сережки відволік, в Сережки плитка там лопнула. Так, діагностично. 11 балів. Зайчику, ти, звісно, молодець. Якби це було з математики, <laughs> було б ще дуже круто. Але умнічка. Одна неправильно чи скільки? Угу. Давай так з математики забецаємо. <clears throat> Ну давай. Ну будь чоловіком. <laughs> Удиви маму.
За скільки?
За 200 гривень. Якщо на 11, на 10, блін, балів пишеш, я даю тобі 200 гривень.
201.
250.
200.
Согласен, тільки 50 копійками. По 10.
А чого так?
Бо можуть попастися рідкі. Це на десяточках рідкі.
А як я їх, тих рідких, а де я візьму тобі по 10? Давай просто 250, а ти десь розміняєш.
Да.
Коротше, неважно, в банку. Ну, оце на 1, на 10 пишеш, і все, і зразу автоматично 250 гривень тобі в кошельочок.
А если
В общем, оце отак. Оце отаке го і привезла ще станочка. Ну, оця шампунь мені інтересно. Я вже, блін, що хоч перепробувала, це ж не договорила. У мене таке класне волосся було, що це капець. А потім після перших пологів полізло, а потім на стресі, потім після других, і, коротше кажучи, і вийшло так, що теперки нічого не можна зробити. І які шампуні я не пробую, нічого не це. Взяла оригінальну якось, типа, так у мене почалась ця алергія, коротше, скажена почалася, всю голову посипало це і це. Поняли, ото лінійка, типа, вони там і дорогущі дуже до сказу, і разом з тим мені вона не підійшла, вона в мене навіть є. Типа, на цих, без усієї хімії, не знаю. Попробую ще таку, взяла чисто лінійкою, подивлюся. Ще й Васяндрику купила такі чуніки, а ну повернися. Прикольні, щоб дома тягав. А то він у своїх порвав замки, вести кудись їх вставлять, то буде капець. Блін, приїхали, забрала Ванька із тренування. А Сережка каже, десь булька пропала. А сусід каже, що десь отут в лісі, десь з цієї сторони бачив, що вона бігла. Ідемо шукатися. Капець, її так довго. Ніколи в житті вона так надовго не виходила. Блін, та це капець. Ніде немає, слухай. Звісно, що хвилююсь, тут лиси ходять. Ой, коротше кажучи, обшукали вже бульку кругом. Це я вже на машині пооб'їжджала ось з відкритими вікнами, з усім. Звала її все поле. Сережка воно з ліхтариком ходив. Коротше, кругом ходили. І її немає. Такого в житті не було просто, щоб вона пішла і десь там ходила, десь там, я не знаю. Собаки загнати її не могли, в принципі, бо вона стерилізована. Це або хтось тільки вкрав, або я не знаю. Або той мужик з тими собаками, і собаки ті, які просто всіх рвуть на своєму путі. Коротше, отак у нас сьогодні.
А саме, знаєте, саме страшне те, що якщо навіть чи щось там знаю, а вона жива, і оце в ці холодні морозні ночі вона просто замерзне.